Прощаються. Кумо, се ми туды попали. Позирайте, кілько много челяди, такі всі парадні, я ся нынька так якось оділа, знаєте, скромно, по-сільському.
Што, што?
Кажу, скромно ся оділа по-сільському.
Ну і?
Кумо, треба хоча б колись контакты в слуховому апараті своєму перевіряти, а не прийшли сьте сюды.
А, то треба когось звідати, де сьме попали.
Звідайте.
Ей, леґіню! Што се туй такоє? Се туй проходять выборы на уртанець вароша. Тебе звідав, тебе.
Леґінів, кумо, леґінів сте забыли.
Леґінів, мусор. Треба лиш уртанець вибирати.
Та што вам нич, кумо, не кажу? Щось не чув, вам щось сказали.
Говори голосніше. Нич не чув, невиховані діти.
Я вам кажу, што контакты треба перевіряти, батарейки міняти в своєму слуховому апараті.
Та добре ся мав, добре.
Кумо, вчили сте 3 роки в цьому училищу. Нич вас не навчили майстри, чи што?
Навчили.
То не так звідати ще не знаєте. Позирайте. Ей, пацани, то туй кастингують молодых симпатичных дівушек. Пацани! Пацани! Ну, видите, мені вповів тот хлопчик в третьому рядові з синьою курточкою.
Кумо, які вы начитані, газет много читаєте. В туалеті довго сидите.
Ну што, кумо, тепер усьо інтернат.
Якый інтернат? Інтернат то там, де діти. Типа, штось
таке. Кумо, інтернат, я то у Гоголові прочитала.
Чому?
У Гоголові. Дід доглядать, я читав. Може, ліпше, кумо, сядеме, бо варикоз дістане, нам ще ходити, як дефіловати, як не як.
Вам вредно, кумо, сядеме.
Сядеме.
На, позирай ся на неї. Пішла, як овця накручена. На, ще й махать ся, бо якбы й контакты закоротили, як на слуховому апараті. Кумо, повім вам правду, мы туй точно уграєме. Мы туй самоопитні. А што чоловіки хвалять? Опыт, а у вас саме менше 70 опыта.
Ну, як вам повісти, є і так, кажете правду. Пам'ятаєте, як мы з вами першый раз у 85-му прийшли у се училище на конкурс? Ой, туды было, то было.
Ой, та де не помню, вы думаєте, чому я так довго живу? Та просто я з вами вся докажу, а вы все штось дурноє зробите. Та ще сте туту колготу были порвали, заціпили сте ся за зонтик Матвія Матвійовича. Ще мусив на гід бігати, теперішній гід, ну, бо ви ж не розумієте. Та пів зарплату ще від мене стипендію забрав, бо вам колготу купити.
Ой, тяжко тут такому было з колготами. А журі, які в нас были? Помню, туды ще Іван Андрійович быв у журі, старшый майстер наш. Він туды ще быв, знаєте, такый молодый, такый неженатый, такый файный. Так ми ся любив. Помню, як на мої ноги позирав.
Кумо, повім вам по секрету, на ваші ноги лиш доктор в амбулаторії позирає. І то лиш раз у рік, бо пак му ся кошмары сняться.
Кумо, вы ся што, з мене смієте? Хіба? Хіба у мене криві ноги?
Кумо, та 30 років совместної жизни з столяром не пройшли даром. Бо мало вам ноги уділовав, вы ж не розумієте намёк.
Смійтеся, смійтеся. А вы купальник узяли? Чому будете перед журі дефілувати?
Йо, купальник, йо! Так, се газета. Се на всякий случай журі почитати.
Што за газета?
Се журі почитати. Мукачево, ще до войны, короче, випуски. Так. Се банка з сметаною журі.
Се вы журі взяли?
Се ще одна газета.
Се, кумо, мы точно уграєме.
Так, а калькулятор нашо?
Купальник є?
О! Туй є, туй є, кум. Ну, пойте хоть презент журі роздаме.
А ну, якый у вас купальник? Ж так не маєте.
А видите, якый?
О!
Пойте презент журі роздаме, бо сьме хоч штось уграли. Беріть газету, я сметану.
Осе мы, кумо, точно уграєме. Што б я робив, якбы в мене не была така розумна кума?
А в мене дурна подружка. От всей души. От серця одривав.
Тоже вам от серця одриваєме газеты «Мукачево», свіжа преса.
Та то не лиш Наталі Михайлівні, то вшыткым, вшыткым.
Передайте.
Передайте. Або не собі.
О, дівочка.
Полюбила ми ся, кумо, у мене внучка така похожа на неї была.
Кумо, ви што, в Америку їздили? Кумо, кажу, ви што, в Америку їздили? Бо я виділа, што там операції роблять. Файні хірурги.
Кумо.
Там, типа, што таке, з хлопця на дівку роблять.
А мене, кумо, взагалі серйозно не восприймаєте.
А што вас восприймати? Ви ж моя кума. Кумо, нынька такый ми ся сон снив, або так ми ся снив, што го забыла.
А, сон. Помню точно. Знаєте, мені ся снив сон, точно помню. Снило ми ся, што я виграв конкурс варськый. Мені дають корону. Таку корону.
Ні, ні, коли сниться така.
Така. Таку корону велику дають, таку величезну.
О, як таке відро, як я корову пою.
Дають мені путьовку в Майамі на двох. І ми там собі з Іваном Андрійовичем лежиме, розслабилися, нянько нам подносить коктейлі, там дельфіни в морі скачуть.
Ой, кумо, повім вам по секрету, кідь хочете прийти на слідуючий рік, кідь хоч, коротше, кідь хочете вообще ходити, ви ся дідови не кажіть. Бо кідь узнає, буде вам і мідний тазик місто вашої короны, і ґендеровиця рідна місто Майами, і цигани там алеї з Франка місто нігерів, і приброжене вино місто коктейлів. І будете зубом не класти.
Што, хіба, кумо, думаєте, в мене дідо такый ревнивый?
Кумо, я ж ваша цімборка, я всі ваші тайны розділяв і мушу ся дідови повісти.
Ой, лиш не кажіть му, кумо, бо б'є.
Кумо, мені інтересно єдно, ко вас такоє тренував, ко вас дресировав дома?
Діду, почекай, сиди.
Ді, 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 ді. Кажу, ко вас тренував?
Мене? Уйко, він у мене воєнне училище кінчав.
А мене мій дідо, він 5 років у морфлоті служив поваром.
Ну та вкажіть тут мені, як то треба ходити.
Позирайте, грудь вперед, ноги колесом і пішла, пішла собі.
Ото не так, кумо, то не так ходиш, що зараз ся поламете. Позирайте, я знав ходити. Так стаєте собі прямо, груди вперед, маленька попу так, і пішли так. Опа, по рівні, оп, пошли так. Кумо.
По рівню треба йти, по рівню.
Та я по рівню йшла.
Ну як ідете, коли падаєте?
Ой.
Ей, кумо, мене коли мій дідо пускав, так ми й каже: «Мокто, коли уграш, приз не бери, гроші бери, купиме 5 гектарів землі, а потім продаме нашим лохам, о, односельчанам». Кумо, а што се буде за приз?
Знаєте, чув вам так по секрету, вам оповім, лиш тихо, так бо ніхто не чув.
Та маршрутка, йди
От. За приз мені. А, за приз. Ну.
Іди уці.
Співаєш. За приз. Ну, чув, кумо, коротше, што приз 2 гектари землі під хащів і шуба норкова од трикотажної фабрики «Мрія». І сам Володимир Миколайович, директор, вам буде вручати. ВВ.
Кумо, што ся з мене смієте? Якый ВВ? Володимир Миколайович, кумо! А не ВВ.
Штось попутав вам, кумо. Воно групу таку мій любить.
Ку ВВ, што й не група. Ну, буде. У клубі у вас не грає.
Ти мені самі скажете.
Та мало є, бо світло виключили.
Годин кілько, не знав уже.
Так, зараз вам повім, так. Так.
Та посчитайте якось.
25 минут, як годинку украли.
Кумо, ну што ви мене серйозно не восприймаєте? Я вам вже казав.
Ну добре, зараз вам повім по місяцьови, сонцьови. Коротше, Што тут світить?
посчитайте.
Чекайте, калькулятор. Так, 3 чотирнадцяті помножити на корінь квадратний, поділити на силу світла. Коротше, буде 6,25.
6,25. Кумо, мене дідо вб'є, ви што? Мені треба куры пудити, корову годувати.
Видите, кумо, яка я розумна, всьо по калькулятору, всьо по новейшій технології.
Оленко, се што таке? Ти туй што з цимборком сидиш? Я розумію, што ви хоч чоловік вже. Ну, встань, уступи старшому місто. Дома корова.
А приз, кумо, приз. Ну, пойте хоть гостинці забереме, бо і так не уграєме, та пойте забереме.
Кумо, пішли, на другий рік ся ліпше має подготовити.
Пойте забереме, пойте у джурі забереме приз, што ж мені так задер, пішли забирати.
Що тут за чир? Вечорницю нам легше забрати.
Газету на родину. А банка?
Нема вас.
І так уста повна была, вже ся упили. Но нич, я добра душа.
Збирай, збирай, пішли.
Ну пошли геть. Блін, ще й газету єдну забрав. Геть помалу.
Оленко, де біжиш? Оленко.
Стій.
Оленко.